Далі будемо говорити про роботу медиків на фронті, зокрема на полі бою. І долучаємо до нашого ефіру Олександра Солобчука, це начальник відділу медичного забезпечення, майор медичної служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава. Олександр, наскільки нам відомо, ви працюєте в стабілізаційному пункті на Сумщині. Яку кількість поранених там ви щоденно приймаєте?
Так, наш підрозділ забезпечує роботу стабілізаційного пункту. За добу, на жаль, цифри взяти не можу, але це різні бувають цифри, тому що це залежить від пору доби, від інтенсивності обстрілів, від погодних умов. Але робота завжди на цій ділянці є, і роботи медикам вистачає.
А який зазвичай характер поранень мають військові, які прибувають до вашого стабілізаційного пункту?
Найчастіше це поранення з мінно-вибуховими травмами різного генезу. Це може бути так само вогнепальні поранення, і також велика кількість є закритих черепно-мозкових травм від ураження вибуховою хвилею, тому що ворог обстрілює як великим калібром артилерії, так і авіаційними бомбами, так і іншими засобами.
Олександре, ви надаєте допомогу винятково військовим чи цивільні також за нею звертаються?
Ні, ми надаємо допомогу всім, хто отримав поранення або травми на ділянці відповідальності. Це може бути і цивільні особи, тому що ми знаємо, що багато цивільних залишається на лінії, де ворог проводить обстріли. Не завжди до таких цивільних може доїхати карета швидкої медичної допомоги, тому включаються в роботу наші евакуаційні екіпажі, доставляють поранених цивільних на наші стабілізаційні пункти.
Зараз на екрані з'явилися реквізити збору, які ви проводите. На які ресурси збираєте гроші?
В першу чергу ми збираємо на дрони, це дрони FPV, це засоби РЕБ. Також збираємо на дрони, які проводять розвідку, типу Mavic та Autel.
А для чого вони вам з точки зору медичної служби?
Чим більше у нас буде таких засобів, як дрони ударні, дрони розвідувальні, засоби РЕБ, тим менше буде роботи для наших медиків. Тому що ці засоби захищають наших військовослужбовців, які знаходяться на передовій. Вони знищують дрони противника. Також ми можемо бачити ділянку набагато краще і планувати свої дії. Евакуації також.
Пане Солобчук, а розкажіть нам, будь ласка, про свою команду. Які фахівці вам зараз дуже необхідні?
В першу чергу нам хірурги, лікарі-травматологи, анестезіологи, потрібні медичні сестри. Також у нас є вакансія по клінічному лаборанту. Ці всі фахівці, вони працюють як на стабілізаційних пунктах, також забезпечують надання і соматичної допомоги в госпітальних відділеннях. Робота медика дуже важлива в сьогоднішніх умовах. Ми маємо багато поранених, багато травмованих. Також ніхто не відміняє в нас і загострення хронічних захворювань. Також сезонні захворювання теж ми маємо.
Друзі, долучайтеся до збору. Можливо, припускаю, хороша ідея, наприклад, відмовитися від ранкової кави, яку ви собі сьогодні запланували купити, перерахувати ці кошти на потреби наших бійців, зокрема на потреби медиків, які сьогодні рятують життя тим, хто захищає нас з вами в наших домівках. Щодо умов, в яких доводиться працювати, я бачу, що ви до нас долучаєтесь в умовах, де є світло і, судячи з усього, якийсь мінімальний, принаймні, ремонт. Я правильно розумію, що це ваш стабілізаційний пункт?
Ні, це не саме приміщення стабілізаційного пункту, це такий медичний пункт, де ми можемо приймати бійців з соматичною патологією, які звертаються з кашлем, з температурою, з іншими проблемами. Робота на стабілізаційному пункті, вона полягає роботу в практично польових умовах. Це може бути підвальне приміщення, полупідвальне приміщення, може бути певного роду бліндаж. Там облаштовується так само світло. Не завжди це є світло, яке ми можемо отримати від мережі, там працюють генератори, там влаштований зв'язок. Робота є складною, тому що це робота 24/7, це робота зазвичай в нічний час. Це також у нас буває і масове поступлення військовослужбовців, тому що вікно можливості евакуації відкриваються в певні час доби, при певних умовах. Потрібно швидко проводити сортування, швидко надавати допомогу та налаштовувати.
Дякуємо вам, Олександр Солобчук, начальник відділу медичного забезпечення, майор медичної служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», був з нами на зв'язку і розповів про роботу медиків на Сумщині, якої нині багато через бойові дії.